Виноград-одна з найдавніших культур на землі. Археологічні розкопки показують, що його обробляли шумери, аркади та інші стародавні цивілізації ще в дванадцятому тисячолітті до нашої ери. У пірамідах єгипетських фараонів знаходили посудини зі слідами виноградного вина, а на фресках зображували бенкети з виноградними гронами і орнаментами з виноградної лози. Народні цілителі називають виноград ягодою життя, тому що в його плодах містяться цінні речовини і вітаміни, здатні омолодити організм, вилікувати від багатьох хвороб і продовжити життя. Ще тридцять років тому важко було уявити, що солодкі столові і винні сорти винограду можна вирощувати в північних регіонах, адже ця культура завжди вважалася виключно південною. Але завдяки зусиллям селекціонерів був виведений унікальний морозостійкий північний виноград, цукристість якого до тридцяти п'яти відсотків навіть перевищує багато південні сорти. Ще одна перевага північного винограду – він рідко уражається хворобами, такими як мілдью і оїдіум, від яких в південних регіонах гинуть цілі плантації. Про історію появи морозостійких сортів, які в Європі називають російським виноградом, про його корисні властивості, посадці і догляді ми вже розповідали в статті «Як виростити північний виноград на своїй ділянці». Зараз же поговоримо про те, як правильно доглядати за виноградом в серпні, адже це один з найважливіших місяців для цієї культури. Серпень – дуже насичений місяць для виноградаря. В цей час починають дозрівати грона ранніх сортів, але крім збору врожаю належить ще багато важливих робіт. Карбування. У серпні виноградні кущі потребують обрізку, яка називається карбуванням. До початку місяця пагони перестають рости, починається їх одревеснення, вони тверднуть і стають коричневими. Але на верхівках залишаються зелені недорозвинені листя, які забирають у куща поживні речовини, замість того, щоб їх виробляти. Ці листя потрібно видалити, щоб всі соки йшли на дозрівання ягід. Така обрізка також покращує повітрообмін всередині куща і дає доступ сонця до гронам. При карбуванні верхівки пагонів обрізають на тридцять п'ять-сорок сантиметрів, не більше. Якщо зрізати занадто багато, виноград почне активно формувати пасинки, які будуть віднімати ще більше харчування. Оптимально залишати на кожному пагоні чотирнадцять-п'ятнадцять листя. Важливо вибрати правильний час для карбування. Якщо зробити її занадто рано, почнуть рости пасинки, а якщо пізно, можна нашкодити рослині. Кращий момент, коли пагони змінюють колір із зеленого на коричневий, а їх верхівки випрямляються, зазвичай це кінець липня, початок серпня. Карбування особливо корисне для пізніх сильно рослих сортів і в холодне дощове літо. Але її не проводять на молодих кущах і в жарку посушливу погоду.
Підв'язка. Якщо пагони прогинаються під вагою грон, їх потрібно підв'язати. Виноградні кисті не повинні торкатися землі, інакше можуть зламатися або загнити. Найкраще робити підв'язку після серпневої обрізки. Полив. Багато хто вважає, що в серпні, коли виноград дозріває, полив потрібно припинити. Але це стосується тільки ранніх сортів, яким до повного дозрівання залишилося дві-дві з половиною тижні. Однак якщо в спеку листя починає виянути, терміново полийте кущі теплою водою з додаванням калійно-фосфорних добрив, по п'ять грамів суперфосфату і калімагнезії на десять літрів води під один кущ. Середні та пізні сорти в серпні потребують поливу, особливо в жарку погоду. Крім поливу під корінь корисно проводити дрібнодисперсне дощування по листю вранці або ввечері. Підгодівля. У серпні виноград підгодовують раз на тиждень збродженою травою з додаванням суперфосфату і сульфату калію, по п'ять грамів на десять літрів води на два квадратних метри посадок. Для прискорення дозрівання лози в кінці місяця дають ще одну підгодівлю, по десять грамів калійно-фосфорних добрив на відро води під два куща. Дуже корисна деревна зола, вона містить фосфор, калій і більше сорока мікроелементів, двілітрові банки на відро води під дві рослини. Якщо лоза погано визріває, можна використовувати препарати плантафол або монофосфат калію раз в тиждень протягом місяця. Катарівка. Це видалення поверхневих коренів, розташованих на глибині до двадцяти сантиметрів. Після катаровки коріння починають рости вглиб і не вимерзають взимку. Як це зробити? Викопайте яму глибиною двадцять сантиметрів навколо стовбура. Обережно обріжте всі корінці навколо стовбура. Видаліть прикореневу поросль. Обробіть зрізи марганцівкою. Засипте яму родючою землею, ущільнити і полийте. Профілактика хвороб. Після карбування і катаровки імунітет винограду може знизитися. Щоб захистити кущі від грибкових захворювань, обробіть їх розчином марганцівки або йоду. Можна використовувати натуральні фунгіциди. Видалення листя. Для кращого доступу світла та повітря до грона видаліть листя під першою щиткою, але не на одному вузлі з нею. Також можна прибрати листя зі східного боку куща. Збирання врожаю. У серпні дозрівають ранні і середні сорти. Збирайте грона в суху погоду. Якщо плануєте робити вино, дочекайтеся максимального набору цукру в ягодах. Після зрізання дайте кистей полежати три-чотири дні, вони стануть ще солодше. Дозріваючі ягоди приваблюють птахів і ос. Щоб захистити урожай, використовуйте покривний матеріал, пастки або приманки.
Якщо ви будете правильно доглядати за виноградом в серпні, то отримаєте відмінний урожай смачних і здорових ягід. А тепер розповім про кращих сортах північного винограду, які можна садити восени з двадцятого серпня по п'ятнадцяте вересня. Ось деякі з них. Ягуар. Кишмиш променистий. Чарлі. Кишмиш Аттика. Самохвалович. Кишмиш угорський. Плечистик північний. Альошенькін. Російський ранній. Краса півночі. Ці сорти відрізняються високою цукристістю від двадцяти до тридцяти відсотків, великими ягодами, морозостійкістю до мінус тридцяти п'яти градусів і стійкістю до хвороб. Детальніше про кожного з них можна дізнатися на нашому сайті.